Шановні закордонні партнери, правозахисники та представники міжнародної спільноти. Мене звати Вікторія, мені дев'ятнадцять років, я з Миколаєва, Україна. Я звертаюся до вас, бо ми з моєю мамою Бернагою Оленою Вікторівною опинилися в жахливій ситуації. Потребуємо вашої допомоги. Наша сім'я вже три роки страждає від війни, а тепер нас переслідують українські правоохоронці незаконно, з застосуванням сили, фальшивими звинуваченнями, публічними приниженнями. дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року о четвертій ранку в нашу квартиру влучив снаряд. Ми з мамою, нашим котом були всередині. І це зруйнувало наше життя. Квартира стала непридатною для життя, але міська влада не дала компенсацію. Фірма, яка перевіряла руйнування, написала неправду в акті, що зруйнована тільки кухня, хоча посередині все вщент. З березня дві тисячі двадцять четвертого року ми з мамою живемо в цих руїнах без опалення. Мама три роки бореться за справедливість через суди, але безрезультатно. Її незаконно звільнили з роботи в міськра-, в міськраді в червні дві тисячі двадцять третього року, коли мені навіть не було вісімнадцяти років. І ми залишились без грошей. Я вступила до Миколаївського інституту права, але не змогла вчитися далі, бо не було чим платити. Мама почала писи-, писати в соцмережах про наші біди, що нам не повертають гроші за житло, що влада нас покинула, що Зеленському байдуже до людей, таких як ми. п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року а, вона записала відео з підписом «Вір у мене, Володя, продовжує тому ж дусі», де сказала, що не бачить перемоги, про яку говорить влада, бо живемо, ми живемо в руїнах, і назвала Зеленського винним у наших бідах. Це був її відчай, а не підтримка Росії чи заклик до ворожнечі. Але після цього почалися погрози в коментарях, на телефон, її дані виклали на сайт «Миротворець» із неправдивою інформацією. двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до нас в квартиру увірвались працівники С Б У. Вони незаконно вдерлися до квартири, застосовували силу, штовхали мене, штовхали маму, налякали нас із котом, фотографували нас, ніби ми злочинці, а потім ці фото з'явилися в новинах «Преступности нет», і інші ЗМІ із насмішками а, називали маму, називали маму проросійською жінкою. Це приниження і брехня. Вони забрали її телефон, айфон одинадцять фіолетового кольору. Наш єдиний зв'язок зі світом. Ми пережили страшний стрес, і я досі тремчу від того. Того ж дня суддя Центрального районного суду посадив маму під домашній арешт до двадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона не, не має права виходити з квартири у певні години, і їй не можна а, писати в соцмережах, публікувати будь-які пости. С Б У вручили їй підозру за статтями чотириста тридцять шість, частина друга і сто шістдесят перша Кримінального кодексу України. Нібито вона виправдовує агресію Росії і розпалює ворожнечу, але це неправда. У підозрі сказано, що вона розміщувала відео першого січня із надписом «Вір у мене, Володя, продовжує в тому ж дусі», якого вона не публікувала, і я це підтверджую. Слідча С Б У діє незаконно, зробила так, що до неї неможливо додзвонитися з мого номера. Мама не здалася. двадцять шостого лютого вона подала до суду заперечення на підозру. Пояснила, що відео, відео від першого січня – це помилка, її слова – це крик про наші біди, а не злочин. Але вже наступного дня, тобто сьогодні, двадцять сьомого лютого, До нас знову приходили слідчі С Б У, працівник С Б У і поліція. Вони стукали в двері, хотіли вручити нову повістку від слідчого, нове, нову підозру від поліції. Сказали, що якийсь співробітник С Б У написав заяву, ніби мама його подряпала двадцятого лютого, коли їй вручали першу підозру. Але це брехня. У протоколі обшуку від двадцятого лютого немає жодного слова про подряпини чи напад. Я була там, і я бачила все на власні очі. Вони вигадали це, щоб, щоб ще більше тиснути на маму, бо вона шукає правду. С Б У і поліція переслідують нас без доказів, принижують у ЗМІ, називаючи маму проросійською, хоча вона просто хоче справедливості. Мама під домашнім арештом у зруйнованій квартирі, без телефону. Я не можу додзвонитися до слідчого. Я думаю, що це Зеленський і його люди хочуть знищити маму, бо вона знає про злочини проти нас, як нас кинули після прильоту, як її незаконно звільнили, як влада ігнорує наші біди. Ми хочемо виїхати з України, бо боїмося за своє життя після погроз, нападів, публічного приниження. Але нам не дають. Мами вилучили телефон, продовжують приходити, продовжували приходити додому, да, вимагати, від, вимагали відкрити двері. Ми боїмо, ми боїмося вийти на вулицю, оскільки до нас можуть вірватись, і до нас також можуть увірватись, і невідомо, що зробити, а потім звинувачувати нас в тому, чого ми не робили. Шановні друзі за кордону, прошу вас звернути увагу на нашу ситуацію. В Україні порушують наші права, незаконно вриваються додому, застосовують силу, фотографують, принижують у ЗМІ, фабрикують звинувачення. Мама невинна, і слова в соцмережах – це відчай через війну та бездіяльність влади, а не підтримка ворога. С Б У і поліція тиснуть на нас, а суд розгляне її заперечення тільки третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року, разом із клопотанням про арешт телефону. Прошу вас допомогти звернутися до української влади, щоб вони припинили цей тиск і приниження, повернули мамі телефон, зняли підозри і арешт. Дали нам шанс виїхати і жити спокійно в безпеці. Ми любимо Україну, але тут нас намагаються знищити. З нетерпінням чекаю на вашу допомогу. Володимир Олександрович сказав, що кому не подобається його влада, той може міняти громадянство. Володимир Олександрович, дайте можливість мені та моїй мамі змінити громадянство.
На вас уже все, все соседи смотрят.
Ну, вы убедились, что я дома? Вы убедились, что я дома?
Нет, я не убедился, что вы дома.
А, я дома.
Ну вы же хотите, чтобы она спустилась, значит, вы убедились, что она дома. Ну, всего доброго. Да. Закрывай окно.
В суде э, я знаю, что какие вообще мне меру пресечения приняли, поэтому все прекрасно знаю. И где ваша форма, почему вы не по форме, если вы полиция?
Вы не имеете права давить на меня, вы давите. Заставляете меня открывать дверь непонятно кому, непонятно, непонятно для чего.
Да хватит этот бред нести. Уже как-то.
Это не бред, вы себя ведете э, не по закону.
Выйдите, получите документы, которые вы получите.
И не снимайте, девушка, я не разрешала.
Получите и идите себе дальше домой.
Ну, вы увидели?
Идите дальше, исполняйте решение суда.
Вы увидели, что я дома?
Я не уверен, что это вы.
Как это вы не уверены? А я не уверена, что вы полиция.